А ось яка Robin Hood другого жовтня вийшла лише на другу хвилю, якраз в розквіті. Друга хвиля все ж таки з мускусними гібридами мені поки що не вдається якось так дуже гарно подружитись, хоча я обрізую вже їх просто по мінімуму. Але, бачите, чомусь затримуються вони з квітуванням. І ось кущ зараз набирає, набирає, ще квітне, квітне, нарощує. І квітне, і нарощує. Ось тут якісь ще суцвіття. Не знаю, де він матиме силу, той кущ, але хочеться. Хочеться ще краси і не хочеться відпускати ту красу в зимівлю. І дуже тішить другого жовтня така яскравинка, соковинка квітнику.